Ви на каналі Sonic сто сорок дев'ять. Сьогодні ми прикрасимо мій будинок та усе до Нового року. Тож поставте лайк, підпишіться, і ми можемо починати. Ось так. Тут є мої кролики. Кролик-зайчик, кролик і кролик-плямка. Е, спершу у мене появився, ну, це добре. Е, якби з кроликом ми затягувати не будемо. Зараз я знайду потрібні нам ресурси. Так, ось і мої усі речі, щоб сьогодні прикрашати, не знаю, будинок. Спершу я його зовні вийду. Мабуть, з'ясуємо, для чого ось це. Е, бо я не дуже розумію. Я думаю, що спершу його потрібно прикрасити гірляндочками. Ось так от. Ну, як гірляндочками? Ну, не знаю, освітити його якось там. Ну, якось так. Ви всі розумієте, можливо, і не усім, ну це нічого страшного. Опа-на, опа-на, ми зараз прикрашаємо наш будиночок. Е, так, ось, нічого собі, бурульки. Я їх трішки приберу, бо тут вони можуть бути, е, не знаю, навіть трішки зайвими. Ну, ніби гірлянди ми розвісили. Ну, тепер залишимо тут кілька подаруночків біля будинку. Е, ну, це так, вони там десь були, збереглися. Це тут, можливо, якийсь кролик, пінгвін, чи хтось там ще прийдуть. Ну, можливо, ось. Я розумію, що ми з вами вороги, ну, тримай. Це тобі. Так, я йому дав подаруночки, так, кому тут ще можна? Що ще можна зробити? Далі дивимося. Можна розвісити ось це. Наприклад, ем, можна якось повісити на двері? Ні? Цікаво просто. Просто. У, можна. Ніби. Та ні. Чи ні? Це був поганий експеримент. Дуже поганий. Значить, повісимо ось, не знаю, якось сюди, сюди, десь сюди. І якось так. Вже вечоріє. Темніє, ось, а у будиночок можна поставити ось саму таку снігову кулю. Е, не знаю ще на що. Е, секунду, ось зараз я е, присяду, присяду та поставлю ось. Теж дуже гарно.
Солдатика кудись, не знаю, можна кудись. Ось тут. Теж дуже гарно. А, ну і ще сюди одного. Ось. Е, так, добре. О, і ще головне якось. е, Я лягаю спати. Допоможіть! А! Ось. Ну все, тепер ми йдемо прикрашати ялиночку. Так. Ось, тепер ми йдемо десь до ялиночки. Не знаю, десь нам її ще потрібно посадити. Ялинку. Е, ну добре. Секунду, ні, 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 не сюди. Так, добре, добре. Мені потрібно ще раз знайти якусь е, ялину. Або напишу так. Сати. А де? А як тоді? А як? А як тоді вони називаються? Не знаю. А, паростки. Ну, припустимо так. Е, ще кістяна десь мука тут є. Не знаю, десь має бути, має бути. Е, ну, я знаю Майнкрафт, то десь має бути. Е, так, ялиночка, ялиночка, де ж тебе примістити навіть? Е, так. Я навіть і не знаю. Це ж те місце, що мені снилося у сні. І ті дві людини, що на мене хотіли напасти у сні. Ну, якби напали і скинули туди. Їх якось потрібно прогнати та проучити. За те, що, не знаю, вони сон потрапили до мене там і там, там бешкетували, наробили нерви. Ем, можливо, якось ось так. Тут блоки. Не знаю як. Чому ти не ростеш? Нам не потрібно мені це. Можливо, десь ось там. Ось там, ось там, не знаю. Чому ти не ростеш? Кажи давай. Ем. Е, так, добре, <laughs> добре. Ялина чуть-чуть, чуть-чуть не вдалася. Ну, вибачай, ялиночку. Ну, я хотів чуть-чуть у метрів. Ну, я хотів побільше. Вибачай. Добре. Поки. Е, цього. Поки це листя попадає, то я. Ага, добре.
Добре, це знову вже зроблено. Хм, а що таке? Я навіть і не знаю, що це таке може бути. Так, е, зараз я піду.
Тож ось ялина.
Починаємо її прикрашати. Я думаю, спершу буде доречно розвісити вогники. Можна починати їх розвішувати. Ось. Ось. І ось. Ось така вийшла ялинка. Ну і зараз ми підемо у відділ е, роботи подарунків. Там працюють найкращі працівники. Самі-самі кращі працівники. Це е, його звати Зомбі, Зомбічко і Зомбічен. Тут вони усі розробляють подарунки. Тож, всім пока, з вами був Sonic сорок дев'ять. Підписуйтесь, ставте лайки і чекайте інших продовжень. Всім пока!